Вітати вас знову в нашому українському домі в Парижі на Олімпіаді. Volia Space продовжує свою роботу. Сьогодні у нас багато цікавих гостей. Ми дивилися документальний фільм про Шахтар та про війну, і я з радістю запрошую режисера і ідейного натхненника цієї картини, яка має ім'я «Football must go on», футбол має продовжитися. Володимир Мула з нами. Зустрічайте оплесками, зустрічайте вподобайками. Володимире, раді тебе бачити у нас в Парижі. Ти в такому олімпійському вбранні. Знаю, що готуєш нову роботу, але ми сьогодні трошки не про те. Чим я особливо пишаюся в цій історії, це те, що українська картина створена, ну, з допомогою українців, так там американці теж брали участь дуже серйозно. Ви випередили такі картини, як «Формула-1», Drive to Survive на Netflix. Це робота, яка величезну аудиторію має. Так само треба сказати про реаліті-шоу про реслінг Monster Factory. І ви виграли Sports Emmy Awards. Це, ну, дуже високо. І я б сказав би, що у нас в країні навіть не всі розуміють, напевно, наскільки високо ви стрибнули. Розкажи, ну, про цю роботу, яку ви зробили про Шахтар, наскільки це було, ну, важко реалізувати, наскільки Шахтар йшов вам на зустріч при підготовці цього серіалу.
Перш за все, хочу сказати дуже дякую за те, що запросили, тому що насправді це історія про те, що треба вірити в те, що ти робиш, і коли тобі дається шанс, його треба брати. Тому що коли до мене звернувся Алекс Гейл з Британії, зателефонував, сказав, що є така ідея зняти кіно, і ніби є сприяння футбольного клубу «Шахтар», але починати треба було дуже швидко. Буквально треба було прийняти це рішення на наступний день, зібрати команду і починати знімати, бо команда виїжджала з Києва. І це насправді така історія, коли я, напевно, бачив велике сприяння людей, які готові були пускати за лаштунки команди, відкриватися. І для України це було теж доволі так вперше і неочікувано, і так всі намагалися долучитися, допомогти мені, щоб цей продукт вийшов. Так? І, власне, коли я почав працювати, я зрозумів, що ми всі, футбольний клуб, знімальна команда, американський продюсер, британський співрежисер, працюємо в єдиному ключі, в єдиному напрямку. І, напевно, складно було зібрати все докупи і показати на американську аудиторію дійсно ситуацію в Україні, тому що вони все-таки хотіли першочергово зробити спортивну документалку, виключно заточену на спорт, на спортивній складовій, на результаті. А я, навпаки, намагався більше піти в соціальну історію, показати, з чим нас зіштовхуються люди, з чим зіштовхуються сім'ї футболістів, показати ситуацію в Україні з відмиканням світла, тому що ми знімали ну, фактично осінь-зима 22-23 рік, і це була ситуація дуже схожа на ту ситуацію, яка зараз у нас є в Україні. Так? І тому для мене це було першочерговим таким завданням. Але знаєш, що я хотів би сказати, що це та історія, коли я, напевно, для себе зрозумів, як повинна працювати команда. Тому що перед тим я зняв 4 документальні фільми, в яких я був і режисером, і продюсером, і дуже багато зробив рутинної роботи, яка тут була в руках зовсім інших людей. Так? І для мене це було дуже показово, тому що я над проектом попрацював, ну, фактично 8 місяців. Я зробив свою частину роботи, кожен зробив свою частину роботи, зробили її дуже класно, дуже якісно, і це дало результат. І особисто для мене це було дуже класним показником, коли всі начебто хочуть сприяти, допомогти у всьому, але воно ефективно, коли кожен відповідає за свою частинку, і так воно працює.
Розкажи, будь ласка, ти їздив отримувати нагороду за океан. Що люди там казали, які відгуки, що казали про Україну, як вони реагували на ваш серіал?
Це було дуже неочікувано, тому що першочергово я їхав з презентацією своєї книги, так? І Еммі для мене стояло там п'ятим пунктом, який теж за цей травень мав зі мною відбутися. І коли я приїхав на церемонію, я почав спілкуватися з американськими продюсерами, з великими платформами, і всі мені казали, що, ну, слухай, проти вас стоять дуже великі проекти, великі команди, значно більшими бюджетами, своєю аудиторією, тому що Формула-1, вона вже не перший рік, так, на платформі. І ніхто не вірив до останнього. До останнього ніхто не вірив, і американський продюсер Піт, він після церемонії підійшов і каже: ти знаєш, для мене це найскладніша і найнеочікуваніша перемога в Еммі, а в нього вже їх 45. І він такий каже, якщо я думав там в інших номінаціях, що це буде, ну, там ми візьмемо, там ми візьмемо. Вони, до речі, взяли теж Еммі за трансляцію Супербола, найкращого, найвеличнішого спортивного шоу Америки. Так? І тут вони здобули перемогу на Еммі, і це було не просто особисто для мене перемога продукту, це все-таки перемога України. І я зараз чітко розумію, що таку перемогу дуже важко повторити ще раз. Тому що в цій перемозі зійшлося абсолютно все. Якісний контент, дуже класне сприяння футбольного клубу, який одразу зрозумів, для чого ми це робимо, ситуація в Україні, Надзвичайно фантастична робота потім по промо, по тому, як воно пішло в Сполучених Штатах, знаєш. І тому зробити щось схоже, повторити цю історію особисто для мене буде дуже складно.
Ти спілкувався там, коли отримав нагороду, зараз ми в Парижі на Олімпіаді. Наскільки там тема України зараз так само актуальна для світу? Те, що ти бачиш, те, що ти відчуваєш, те, що ти спілкуєшся з фахівцями, з професіоналами, наскільки ми правильно ось в інформаційному плані працюємо?
Нам ще потрібно дуже багато зробити, щоб цю увагу не розпорошити. Тому що навіть стоячи на сцені Еммі, підходили люди, вони не висловлювали жаль, вони навпаки хотіли підтримати, так? І, власне, коли я зрозумів, що дійсно увага до України є, я тому і задумав свій зробити наступний документальний фільм, саме спортивний документальний фільм, який допоможе, по-перше, вийти на велику платформу, а по-друге, через призму спорту доносити світові правду про Україну. І зараз те, що я бачу, нам дійсно потрібно всім не зупинятися, нам всім потрібно продовжувати через спорт, через, в моєму контексті, це через документалістику, доводити світові правду, тому що якщо ми беремо спортивну аудиторію, це велика дуже аудиторія, яка може впливати у свою чергу на маси, може змінювати думки політиків, і це те, над чим ще нам всім спільно треба продовжувати працювати.
Який був найнеочікуваніший відгук про твою роботу щодо Шахтаря там, за кордоном від іноземців? Що ти чув цікавого?
Ти знаєш, напевно, найнеочікуваніший відгук був не від іноземців, а від українців. Коли мені писали, що, ну ясно, це все Ахметов сплатив, типу, ну, про що тут можна навіть спілкуватися. Так? Тобто у нас люди не хотіли аналізувати навіть, так? Тобто, ну, дійсно, українець привіз в Україну вперше в історії Еммі, і мені пишуть, ну, Ахметов все купив, знаєш. І просто ти дивишся на цю історію і розумієш, що я отримав більше смс-ок, більше повідомлень, дзвінків з Америки, ніж з України. І для мене це було, ну то, що неочікувано, для мене це було в деякій мірі сумно, тому що нас, українцям, ще дійсно треба вчитися підтримувати, так, і вчитися пишатися здобутками українців. Тому що для мене це було дивно, от правда.
Добре, ти реально мав зустріч з Ахметовим. Цікаво, що він тобі сказав, окрім публічних слів, які ми побачили на відео, ти там зустрічався з ним і навіть українською говорив. Як він сприйняв цю перемогу?
Це теж було неочікувано, і ти почав от нашу розмову з того, що в Україні не до кінця розуміють рівень цієї нагороди і не до кінця розуміють значимість безпосередньо для України. І мені здалося, що він це прекрасно усвідомлює, тому що, підійшовши до мене, він почав свою розмову з того, що здобути Еммі набагато складніше, ніж розповісти українцям про те, що ти здобув. І мені це було надзвичайно приємно чути, тому що, направду, я не хочу нікого критикувати там і все таке, але мені здається, що все одно в Україні воно пройшло не зовсім поміченим. Так? Тобто я розумію, що у нас війна в країні, що в нас новини не живуть довго, що ми всі живемо в дуже складному інформаційному полі і все таке, але це лишається в історії. Тобто дуже складно дійсно буде зробити таку схожу річ, і мені дуже приємно було поспілкуватися з паном Ахметовим, тому що в його очах я дійсно зрозумів, що він не просто переживає, а він щиро радіє за те, що мені через фільм вдалося розказати світові правду про Україну завдяки великому сприянню футбольного клубу «Шахтар».
Ми зараз на Олімпіаді. Як ти бачиш цей майданчик для нас? Як ми маємо себе проявляти, окрім того, що здобувати нагороди, що для себе особливого підкреслив?
Ти знаєш, мені здається, що це дійсно дуже класний майданчик говорити світові правду про Україну, тому що все одно інформаційне поле дуже насичене, щільне, і такі великі майданчики, там, як Євро, як Олімпіада, як чемпіонати світу, вони дуже добре підсилюють ефект, так? Тому що ми бачимо, що скільки подій відбувається в світі, так? І от зараз, коли я почав працювати над своєю новою документальною стрічкою про українську футбольну збірну, от моя мета – це не так показати спортивну складову і результат, який буде, як про те, що ми виступаємо на Олімпіаді, і для нас всіх це вже велика і велика перемога, тому що люди у світі повинні розуміти, що в країні війна, що ми зовсім в інших умовах кожен день. Тобто нам не то, що складно готуватися до стартів, нам складно жити в Україні в таких умовах. І ми докладаємо дуже значних зусиль, щоб бути представлених на таких великих змаганнях, як Олімпіада. Відтак, от для мене в цій роботі, над якій я зараз працюю, для мене саме важливо от показати і складнощі, і показати велику волю до перемоги і розповісти світові ще раз правду, тому що, на мій погляд, це дуже важливо. І такі люди, як я, колеги мої, ти, вони і повинні світові доносити кожен день інформацію про ті жахіття, які відбуваються. Я пригадую, коли почалася війна, першим, хто зателефонував мені зі Сполучених Штатів, це був Вейн Грецький. Він зателефонував мені і спитав, що у вас відбувається, у нас дуже мало інформації, так? І я сказав йому, що давай, у вас будуть зараз включення у вечірнє шоу в Канаді, він працює аналітиком на матчах НХЛ. І я кажу, давайте спробуємо зробити так, щоб дискваліфікували чи не допустили до змагань російських хокеїстів. Він каже, добре, я про це скажу. І ввечері він вийшов в прямому ефірі, зробив персонально від себе звернення, це почув весь світ. І це те, що ми на своєму рівні можемо робити через свої контакти, через людей, які мають великий вплив на маси. І це, власне, те, що я намагаюся робити крізь призму своїх документальних фільмів.
Як ще Вейн Грецький реагував на твої якісь прохання щодо України, тому що ти, по суті, був першою людиною, хто так легітимізував його як людину, яка пов'язана з Україною. До того ми тільки чули якісь там відгуки, хтось від когось, хтось писав, а ти напряму там з його батьком поспілкувався, потім від нього інформація прийшла. Да, всім раджу подивитися Володимира документальну роботу, дуже цікаво про тих українців, які виїхали в часи ХХ століття, на початку ХХ століття, після Другої світової в Канаду, і там вони були дуже успішними в хокеї, неймовірно успішними, вони вигравали Кубки Стенлі, і от один з таких кейсів дуже відомих – це те, що тато Вейна Грецький, його сім'я приїхали з України, і Вейн Грецький – це в футболі як Пеле, по суті, це один з найкращих хокеїстів в історії цього виду спорту, і він пов'язаний з Україною. І саме Володимир це підтвердив напряму.
Ти знаєш, дуже складна комунікація насправді, тому що рівень людини не дозволяє мені кожен день йому писати смс-ки, знаєш. Але коли цей контакт є, то він дуже щирий, так? Тобто я розумію, що я не хочу втратити цей контакт, я кожен раз йому там скидаю відео чи пишу якусь історію, він відповідає і відповідає це дуже ефективно. Тобто, звісно, я не прошу в нього там якусь майку розписати, знаєш, чи записати звернення, але точково, коли потрібно донести якусь інформацію, він йде на цей контакт, і він дуже щиро хоче приїхати в Україну. Поки що це не вдавалося, тому що він хотів приїхати на прем'єру, але був ковід, війна зараз. Дуже непросто, так, але Такі люди, як Вейн Грецький, такі люди, як Джеф Чикрун, володар Кубка Стенлі 92-го року в складі Пітсбурга, який приїхав на прем'єру фільму «Юкі» в Америку і допоміг зібрати гроші на медикаменти хлопцям нашим. Це те, що працює, так? Це те, коли в тебе є цей персональний контакт, який дає можливість робити класні речі. І це те, що може робити кожен, хто має publicity, хто має ці контакти і хто дійсно хоче допомогти Україні, тому що допомоги зараз багато не буває.
Добре. Друзі, можливо, є у когось бажання щось з зали запитати про спортивну документалістику, про серіал, який переміг і взяв найкрутішу спортивну премію, то у вас є така можливість, або зможете поспілкуватися уже по завершенню нашого івента. Ось пан Сергій хотів би.
А скажіть, що для вас перемога?
Особисто?
Особисто для вас.
Зараз?
Так?
Ну, перш за все, це те, щоб закінчилася війна в Україні на наших умовах. Це дуже складно, тому що всі ми знаємо, яка зараз ситуація на фронті, так? І я дійсно намагаюся якось допомагати контактами, проханнями, якимись своїми діями. Я постійно відчуваю, от в мене є внутрішня така історія, що я постійно недостатньо роблю, знаєш. І тепер перед тим, як мені треба було приїхати до Франції, ми передавали швидку, гроші на цю швидку ми зібрали в Штатах. Тобто я їздив з презентаціями своєї книги, яка, власне, про фільм «Юкі» написана. І особисто для мене перемога – це перемога України. Ну яка? Ну яка? А яка вона може бути?
Розбита Москва повністю спалена, правильно? Це пан Сергій хоче почути від тебе.
Ні, ну тут, ну дивіться, тут же ж ми, дивіться, ну нам же ж треба ставити якісь цілі більш досяжні, на мою думку. Ну, казати можна будь-що, знаєш, але як насправді зробити, щоб це було? Це інше питання, так? Тому що дійсно ситуація складна, і в цій історії ми залежні дуже сильно від Америки, дуже сильно. Тобто, звісно, нам усім хочеться, так? Але виходить так, що нас можуть поставити в умови, коли одного бажання буде мало.
Добре, дякуємо. Ось ще Каріне хоче запитати.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше про плани. Можливо, щось вже готуєте ще знімати, ви трошки вже проговорили. Розкажіть секрети.
Насправді зараз працюю над дуже, на мій погляд, хорошою такою документалкою про українську олімпійську футбольну збірну, але це не тільки буде спортивна історія, тому що мені з командою вдалося знайти родичів футболістів, які дійсно служать, які на фронті, які на передовій захищають Україну. І, на мою думку, дуже класно показати, як хлопці на фронті своїми вчинками, своїм патріотизмом і своєю самовіддачею підтримують футболістів на футбольному полі, а футболісти на футбольному полі, на Олімпіаді, у свою чергу надихають хлопців на фронті. І це дуже така класна, на мою думку, має вийти документальна робота все-таки на міжнародний ринок, яка допоможе, з однієї сторони, донести світові правду про Україну, з іншої сторони вийти саме на велику, на дуже велику спортивну аудиторію, яка у свою чергу зможе вплинути в тому числі на дуже необхідні рішення в тих же Сполучених Штатах, так, від яких ми дуже сильно залежимо і фактично які нам блокують дуже багато речей, які ми просто не можемо зробити. Я просто отепер, буквально після Емі, був у Вашингтоні, я спілкувався з послом України в Сполучених Штатах Оксаною Маркаровою, і я дійсно зрозумів, як нам всім складно. Тобто, знаєш, там, коли пишуть постіки у Facebook, що ну де ж ті F-16, знаєш, чи пишуть постіки, типу, а що, не можна взяти там іноземних пілотів, щоб вони сіли там, і в нас не було цієї проблеми. Насправді є речі, про які ми дійсно не можемо казати відкрито. Я не хочу казати, що про проблеми, але є дійсно перешкоди, які наші дипломати повинні кожен день пропрацьовувати, переконувати, щоб то чи інше озброєння у нас було.
Дякуємо дуже. Є ще запитання з зали? Володимир, дякую тобі. Продовжуй в тому ж напрямку. Будемо вірити, що ці роботи будуть впливати на громадську думку в інших країнах для того, щоб вони більш... Вони і так багато нам що допомагають, ми вдячні, але щоб ця допомога була продовжувалася, щоб вона була ще більшою, тому що нам потрібно багато ресурсів для того, щоб перемогти в цій війні. Дякую дуже.
Дякую вам.